Усе своє життя віддав науці. п'ятнадцятого травня минає сто сімдесят років з дня народження нашого краянина, видатного вченого Івана Яковича Горбачевського. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ім'я освітнього і політичного діяча носить Тернопільський національний медичний університет. З нагоди ювілею у стінах освітнього закладу відбулося спецпогашення поштового випуску Укрпошти, присвяченого Горбачевському. На марці зображені портрет вченого та фотографія одного з корпусів медичного університету.
Сьогодні Укрпошта, як і завжди, радо доєднується до вшанування таких визначних дат, визначних подій нашого регіону, нашої Тернопільщини. І за проектом власна марка випустила лімітованим тиражем десять аркушів, двісті вісімдесят марок та двадцять вісім конвертів із зображенням нашого науковця.
Ця марка стане таки, такою е, цінністю для філателістів. І е, я думаю, що всі і в нашому краї, в Західній Україні та й у всій Україні побачать, побачать марку. Хтось задумається, а хто такий Іван Якович Горбачевський? Зайде в Google і подивиться.
Із вісімдесяти восьми років свого життя Іван Горбачевський прожив за межами України шістдесят сім. А ось народився видатний вчений у селі Зарубинці поблизу Збаража. Вже двадцять років тут діє музей-садиба академіка, який створили силами викладачів медичного університету.
Цю музей-садибу зробив університет ще на початку е, нашого століття у батьківській хаті Горбачевського. Вона була вже в такому напівзруйнованому стані, університет відновив, тоді у дві тисячі четвертому році зробив ремонт, а зараз цього року ми поновили експозицію, зробили благоустрій, зробили деякий невеличкий знову ж таки ремонт.
Тут з нагоди пам'ятної дати у батьківській хаті Івана Горбачевського провели виїзне урочисте засідання вченої ради. Цьогоріч Тернопільський національний медичний університет започаткував нову нагороду. Заслужений професор університету, лауреат медалі Івана Горбачевського.
Кожного року, починаючи з цього року, ми будемо висувати одну кандидатуру найбільш заслуженого кандидата, найбільш заслуженого професора з університету на таку номінацію.
Шляхом закритого голосування вчена рада вже обрала кандидата, який вперше отримав нагороду на урочистому засіданні. Ним став заслужений професор університету академік Михайло Андрейчин, який понад шістдесят років свого життя пов'язав із Тернопільським національним медичним університетом. А почалося усе відтоді, коли зайшов у стіни закладу юним студентом.
І в подальшому з невеликими перервами я був пов'язаний тісно з Альма-Матер.
За цей час прийшлось багато працювати, але завжди старався працювати сумлінно і якісно виконувати роботу, давати високоякісну наукову продукцію. Це для мене принцип, один із принципів в житті.
За цей час Михайлу Андрейчину вдалося підготувати біля шістдесяти докторів і кандидатів медичних наук. Дев'ять із них сьогодні завідують кафедрами інфекційних хвороб в різних університетах країни.
Тому я вважаю, що ця нагорода дуже тісно зв'язана і належить також, окрім мене, належить моїм послідовникам в науці, працівникам кафедри.
Також на урочистому засіданні вченої ради підбили підсумки конкурсу наукових робіт на присудження премії імені Івана Горбачевського. А чотирнадцять викладачів Тернопільського національного медичного університету отримали дипломи доцента.